Році площі посівів кукурудзи в два з половиною рази, колгосп провадить сівбу кукурузи добірним насінням. Сіють тільки квадратно-гніздовим способом, висіваючи три зернини в гніздо. В ці дні на полях колгоспу не стихає гуркіт моторів. Після сівби кукурузи трактори виходять на культивацію конопель. Коноплі – культура, яка вимагає дбайливого догляду. Коли рослини досягають висоти дев'яти-п'ятнадцяти сантиметрів, провадиться розпушування міжрядь і прополювання в рядках. У цей же час для знищення конопляної блохи поля обробляють отрутохімікатами Д Д Т або гексахлораном. Старанно проведена сівба, точність квадратів забезпечили можливість проведення культивації кукурузи в двох напрямах. Збільшення посівних площ під кукурудзу вимагає розгортання будівництва облицьованих силосних споруд. В колгоспі будують вісімнадцять ям по двадцять п'ять тонн кожна для силосування качанів кукурузи молочно-воскової стиглості. Щоб заповнити тридцять дві силосні ями, розрахованих на дві тисячі тонн силосу, потрібно виростити урожай зеленої маси не менше двохсот центнерів і качанів не менше п'ятдесяти-шістдесяти центнерів з гектара. Після останнього механізованого обробітку кукурудзу прополюють вручну. Це не тільки підвищує врожайність, але й забезпечує чистоту полів, які готують під озимину.
І така велика любов до своєї праці, відповідальність за дане слово, що Ганна Бровченко проходить поле ще і ще, борючись за життя і ріст кожної рослини. Треба думати, вони візьмуть свої п'ятдесят центнерів, говорить секретар райкому товариш Головатенко, стажист майбутньому голові колгоспу товаришу Сердюку. Вони народ упертий. Ось дивіться, яка у них кукуруза. І це в умовах пізньої холодної весни. Це кукуруза їх сусідів. Оброблена вона теж непогано, але пізніше посіяна, добрив внесено мало. Та ж картина із коноплями. Звичайно, це погана ділянка. В загальному у сусідів вони значно краще. Тепер погляньте, що значить дбайливий догляд і тридцять п'ять тонн добрив, внесених в артілі імені Хрущова на кожний гектар конопель. І так, мабуть, на всіх культурах. Земля та ж сама, умови ті ж, а результати, як бачите, різні. Ця пшениця дасть не більше семи-дев'яти центнерів. Зате в колгоспі імені Хрущова візьмуть з цього поля двадцять вісім-тридцять центнерів з гектара. Систематично підвищуючи врожайність основних культур – зернових, кукурузи, конопель, в колгоспі широко розвивають овочівництво, баштанні культури, плодоягідники. Висока товарність усіх галузей господарства дає можливість колгоспові, своєчасно виконавши план поставок, продавати надлишки продуктів державі. Це забезпечує щомісячну виплату грошових авансів колгоспникам. двісті дев'яносто карбованців одержує доярка Галина Тараненко.
сімсот шістдесят карбованців – місячний аванс бригадира Дем'яна Биченка. В одержанні трьохсот карбованців розписалась ланкова Надія Білка. Постійно зростаючий прибуток колгоспу дає можливість широко розгорнути культурне і житлове будівництво. До будівництва клубу колгосп приступив з властивою йому хазяйновитістю, діловитістю. Клуб буде просторим, красивим, з паркетною підлогою, паровим опаленням. Закінчується будівництво гаража, електростанції на триста п'ятдесят кіловат. Нові вулиці плануються за генеральним планом. Поки що на цій вулиці виріс тільки перший будинок. Але коли в Геронимівці взялись за будівництво, то його, як і всяку справу, розпочату в колгоспі імені Хрущова, доведуть до кінця. Зуміли ж вони виростити на місцях, де пшениця ніколи не росла, двохсотпудовий урожай, зібрати високі врожаї кукурузи, конопель, сіна. В колгоспі почався сінокіс. Збирання, проведене в стислі строки і без втрат, забезпечило колгоспові півторарічний запас сіна для громадського тваринництва і видачу на трудодень півтора кілограма сіна і грубих кормів для худоби особистого користування. В силосні ями закладають перші тонни раннього силосу. Створивши міцну кормову базу, колгосп домігся значних успіхів у розвитку тваринництва. Уже зараз на кожні сто гектарів ріллі, лугів і пасовищ колгосп має по сорок голів великої рогатої худоби, в тому числі дванадцять корів. На сто гектарів ріллі по п'ятдесят свиней.
І майже п'ятсот п'ятдесят голів птиці на кожні сто гектарів зернових посівів. Після прогулянки худоба повертається в літній табір. Тут корови одержують вдосталь зеленої маси та інших кормів. Стійлово-табірне утримання худоби значно підвищує удої молока. Перевагу цього методу товаришка Буркацька пояснює своїм стажистам, майбутнім головам колгоспів, що проходять практику в колгоспі імені Хрущова. Після запилення провадиться протравлювання полів конопель гексахлораном. Закінчувалися роботи перед збиранням і на кукурудзяних полях. Дівчата провадять додаткове запилення. На гібридних ділянках зривають волоті на материнських рослинах.
До збирання можна приступати завтра, говорить на зборах комуністів колгоспу секретар партійної організації Бобров. В минулому році ми зібрали урожай зернових за дванадцять днів, говорять комуністи. Тепер треба зібрати за вісім. Треба роз'яснити людям, що кожний зекономлений день збирання зберігає десятки, сотні центнерів зерна. Жодного прогулу, жодного запізнення на збиранні, говорили вони колгоспникам. Вижати з техніки все, що вона може дати, говорили вони механізаторам. Не менше п'ятнадцяти гектарів за день на комбайн, не менше десяти на тракторну косарку. Жнива почались. На полях працювали не тільки комбайни. На ділянках, де не могли пройти комбайни, працювали кінні, тракторні жатки. Комбайнер товариш Кисленко, збираючи щоденно по дванадцять-п'ятнадцять гектарів, намолотив з ділянки третьої бригади в тридцять два гектари по тридцять чотири центнери озимої пшениці з гектара. На збиранні зернових, як і на збиранні всіх інших сільськогосподарських культур, налагоджено точний і строгий облік. З першого дня збирання на елеватор відправляються машини з хлібом в рахунок поставок державі. І немає в цей гарячий час у колгоспі жодної людини, яка б не була зайнята на збиранні. Ось хіба Микола Михайлович.